Привіт-привіт, красотки! Розпочинаємо спочатку стопами. На одну сторону, на іншу сторону. Ми ніби перевалюємося на внутрішню, на зовнішню частину. Ручками я вам показую, як ми працюємо з нашими стопами. Угу. Перекочуємося. Чудово. Тепер всередину, назовні. Всередину, назовні. Угу. Ще три, два і один. Тепер на носочки, на п'яточки м'яко. Піднімайтеся на носочки, прямо на пальчики. Угу. Ще вісім, сім. Живіт втягнутий, лобок на себе. П'ять, чотири, три, два і один. І тепер далі ми на одну частину ноги стали нагору, на іншу частину ноги, на п'яточку. І ми робимо таке, як коло. На стопах ми робимо перекати. Спочатку на одну сторону, потім на іншу. Угу. Так, будуть боліти ваші литки, будуть, будете відчувати повністю стегно, задню поверхню стегна. І в іншу сторону назад пішли. Угу. Перекатились, перекатились. Чудово. Так, ще три, два і один. Розслабили трошки ніжки. Тепер наша ніжка. Стоїмо на двох ногах. Перша нога йде вперед, повертається. Вперед і трошки по діагоналі повертається. Тепер додаємо рухи. Руками вперед, повернулись. Вперед, повернулись. Ми як ніби малюємо коло нашими ручками. Угу. Коло. Поїхали. Тепер те ж саме інша нога. Вперед, повернулись. Вперед, повернулись. Коло пішло руками. Повернулись. Коло. Повернулись. Додаємо тепер в різні сторони. Хоп. Хоп. Малюємо велике там таке коло нашими ручками. Угу. Ще п'ять, чотири, три, два. Спокійно дихайте. Один. Ручки тепер наші спокійні. І наша ножка тепер йде назад. Назад. Угу.
Наші руки додаємо один, два. Тепер коло в нас йде через низ. Угу. Малюємо коло, таке навіть не коло, а як ніби буква Я. Угу. Відчувайте вашу бокову поверхню живота, бокові м'язи. Угу. Ще п'ять, чотири, три, два і один. Стали рівненько, стопи повністю на, на, на землі. І ми з вами піднімаємо ручки нагору. При цьому обов'язково ваш лобок підкручений на себе, м'які коліна. М'які коліна не значить, що вони зігнуті, а просто ви прибираєте цю занадто таке напруження задньої поверхні. М'які. Лобок на себе. Прибрали занадтий прогин в поясниці. І ми з вами піднімаємо ручки нагору, тягнемося руками вздовж хребта, як ніби ми хочемо дотягнутися до стелі і вниз, нагору, вниз, нагору, вниз. Додаємо ножку назад, нагору, вниз. Не провалюйте поясницю, чергуємо ноги. Видих, вдих, верніше, видих внизу. Вдих носом, видих ротом. Слідкуйте за попереком. Чудово. Ще. Ще три. Два. І останній раз. Стали ніжками на підлозі. І ми з вами, як ніби зусиллям, руки, ладоні дивляться вниз. І ми з вами ніби зусиллям м'які лікті підніматимемо ваші руки вверх і вниз видих. Вдих і видих. Відчувайте, ніби у вас гантелі в руках. Таке як зусиллям. Плечі рівно опущені. І прям видих. Нос, рот. Ніс, вдих, видих ротом. Ще п'ять, чотири, лобок на себе. Три, два Один. А тепер потанцюйте вашими плечиками. Отак, як вам хочеться. Потанцюйте, підключіть повністю весь таз. Тепер вперед те ж саме. Потанцюйте, розслабтесь. Хочеться вам пострибати, пострибайте. Хочеться вам там потіліпати руками ось так. Робіть так, як вам хочеться. Заведіть своє тіло зранку, щоб у вас було купа енергії. Ну і ми з вами зустрічаємося наступного тижня на такій же руханці. Па-па!